Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Хочу вам подякувати за коментарі, за подобайки, за підписки, за лайки. Сьогодні хочу приготувати біляш. Біляш — це походження має як із татарська, це татарська страва. І ви знаєте, вони колись робилися дуже такі великі, на цілу сковорідку був біляш і дуже багато м'яса. Зараз роблять і менші, і більші, як пиріжки. Хто як знає, і по, кожен робить по своєму рецепту. Хочу показати вам іменно свій рецепт, так як я буду готувати біляш. У мене тепла вода, двісті грам води, я буду робити на молоці. Це смачніше набагато. Буде літр. Підігріваю. Ось дивіться, в мене тридцять грам живих дріжджів і одна чайна ложка буде сухих дріжджів. Файна столова ложка цукру, така файна. І я буду активірувати дрожджі ось так. Ну, у мене ось такий спосіб з цукром, буду їх перемішувати. Ось дивіться, бачите, які вони вже вологі. Ну, хвилинки дві треба їх. Які вони вже файно вологі. Ось так має бути. Ну, у мене ось такий спосіб активації дріжджів. Зараз додаю тепле молоко. Миска у мене холодна, так що я чуть-чуть молочко більше розігріла. Ще трішечки додала я молока сто грам. Це буде на, ну, літр молока буде на сто грам більше. Добавляю одно яйце. Ну, ви знаєте, завжди роблю яйце. Чому? Щоб тісто було тут трішечки таке в'язке таке, знаєте, щоб було тістечко. Сіль. Така файна, бачите, із такою от горочкою буде в мене, це півтора ложки чайної буде солі. І потрішки буду додавати. Опару тут робити я не буду. Добавляю борошно. шістсот грам борошна і ще. Не буду робити дуже туге. Зараз додаю соду. Одну кавову ложечку соди. двадцять грам олії, не більше. І вже буду вимішувати руками. Тістечко має бути дуже м'ягенькое, не грубе.
І вимішую до, до тих пір, поки від рук мені не буде відставати тісто. Ось дивіться, вже від рук відстає. Можна міксером мішати спокійно. Ну, я так звикла, тому що це недовго, я хвилин десять вимішувала. Ось, коли вже від рук відстає, значить це добре. Так, накриваю рушничком, присипаю трішечки борошном і на годинку, пів, на годинку, десь годинка буде киснути. О, в мене чотириста грам фарша, чотириста — чотириста п'ятдесят, сто п'ятдесят грам у мене курячого. Він дуже ніжний і він добре мені е, дасть таку в'язкість фаршовий і свиний. Можна телячий, але фарш треба перемолоти дуже добре. У мене, ось, ну, я сама робила фарш. Натираю цибулю, того що різати цибулю, ви знаєте, біляши досить швидко робляться, і цибуля тоді починає хрумкати. І краще її натирати все-таки на грубій терці. Ось дивіться, бачите, я цибулю натерла. Вона треба її всю забрати, шкода. Ось дивіться, у мене скільки фарша і трошечки менше цибулі. З цибулькою це дуже смачно. І вона дасть, вона така соковита, дасть дуже свій файний смак. Додаю чайну ложку чорного перцю. Так, більше ні. І сіль. Не повну чайну ложку, не повну. Ось так будемо пробувати. Обов'язково все треба пробувати, все треба пробувати. І буду вимішувати. Файно треба вимішати, знаєте, щоб теж ось така була в'язкість у фаршові. Аби не був рихлий, аби був такий, як збитий. Додаю цукру, небагато. Ось таку неповну чайну ложечку цукру і буду додавати воду. Тому що мені здається, що треба ще води. Зараз додала тридцять грам води. І вимішувати треба добре-добре, щоб вода, ну, фарш забрав всю воду. Досить довго треба вимішувати фарш. Фарш накриваю плівочкою і другу начинку робимо, начинку з картоплі. Нарізаю цибулю. Ось дивіться, в мене пюре вже готове, того, що я вчора <laughs> робила гарнір пюре і залишила до біляшів. Так що це нормально. Нарізаю цибульку.
Так. тридцять грам олії і одна така файна цибуля. Порізана надрібно, я її буду смажити до золотистого кольору. Не тушити, а підсмажувати. Підсмажилася в мене цибулька, ось дивіться, яка вона має бути, золотистого кольору. Я додаю файну чайну ложку червоного перцю. Навіть більше. Чайна ложечка з половиною. Виключаю і додаю картоплю. Тепер файно з картоплею буду перемішувати, аби вона була в мене кольору паприки. Так, додаю чорного перцю і солі. Треба пробувати на сіль, того що, ну, ви знаєте, в начинки має бути трішечки. Ви знаєте, це така смачна картопля. Хто не знає цей рецепт, спробуйте. Це настільки, дивіться, вона й гарна, і смачна. Це настільки, ну, цікавий рецепт оцієї картоплі. Це моя бабуся таку картоплю готувала, мама готувала таку картоплю. Ну, це, напевно, йде із Словаччини. Ви знаєте, я цю картоплю навіть в кожушках роблю. Вона така смачна. Почищу її, просто поріжу цибульку, червоного перчика, олії. І це дуже смачно, коли варите, варите фасолю з капустою. І от така картопля. Боже, як це смачно. Це в Закарпатті в нас зазвичай це так прийнято. Особливо, коли піст. Готова картопля. І тепер мені треба, щоб вона мені остила. Це в нас буде друга начинка. Ось така ось цікава. Готове. Дивіться. Ну, десь годинку, так, сорок п'ять хвилин, п'ятдесят до години. Викисло добре дуже. Дивіться, як воно викисло, бачите? Які дирочки. Ось тут знизу. Борошном трішечки тут небагато. Багато не треба. Яке файне. Вибираю все, а потім буду собі ділити. Так. Так, трішечки його підверну ось так і буду його ділити, тому що в нас буде і картопля в мене, і м'ясо.
Не буду його збивати, не потрібно. Ось так. Це відкладуємо. Отак, і буду ділити тістечко ось на такі кульки. Я вже один спробувала, ви знаєте, доста малий, так що буду ділити більші. Тісто трошечки ліпиться, так треба, щоб воно було м'ягенькое. Бачите, ось так от я таке роблю, ось такі кульки собі. Так має бути. І ще один десять у мене буде. А друге тістечко вже в мене йде на картоплею біляши. Фарша добре ставимо, так, знаєте, добряче, не шкодувати. І ще можна трішечки. Так, і буду заліплювати ось так. Також кружечок тут зліплюю добре. Зараз борошно. І ось так ось треба файно його розпластати. Ось дивіться, бачите, з одної сторони і з другої. Так, і ще маленько можу його потискати. І це буде нормальний біляш. І швом вниз. Має ще мало підкиснути. Тут маленький, цей великий, <laughs> якраз файний. Останній. Так. Бачите, і так файненько собі. З одної сторони, з другої. І все готово. десять, у мене десять буде з м'ясом. І зараз будемо ліпити з картоплею. І додаю картоплю. Картопля дуже парадна така.
І знову, ви знаєте, не треба дуже присипати борошном дошку, тому що то буде не дуже добре. Треба, щоб вони ся ліпили файно. Бачите, і що обов'язково треба знати, що треба їх на середину, не їх склеювати, зліплювати пиріжком, а іменно ось так має бути, як хінкалі. Ви знаєте, в нас на це кажуть і біляши із топченими крумплями. Готово, і хвилин на двадцять я їх відкладу, щоб вони трішечки мені піднялися. Ось так. сто п'ятдесят грам олії. Готово. Я трішечки водички капаю. Так, ви знаєте, старайтесь ставити швом вниз. І під кришкою. Я буду жарити під середній вогонь, навіть менше середнього. Тому що це м'ясо, це має все файно пропарити. Перевертаю. Дуже обережно треба. Під кришкою. Так, вибираю. Ви знаєте, що забула сказати? Ось тут треба дірочку робити. Перед тим, як ставити жарити, отак от, просто пальчиком помнути його і все. Останній. Знаєте, не треба давати їм, щоб дуже це тісто, завжди треба отак його збивати трошечки, бо воно це дуже піднімає, пузириться, а тут цього не дуже треба. Так, вибираю останній з картоплею. Ну, це вже можна трішечки на більшому вогньові, тому що картопля, вона готова. Можна на середній ставити і спокійно на середньому, тільки щоб тістечко просмажилось. О, це парадюш буде. Це з картоплею, <laughs> також великий.
Вибираю. Біляши готові. Будемо дивитися. Мало хрумкачі мають бути. Давайте поламаємо, бо я сама не знаю, ще не пробувала, не бачила. Ось, ось дивіться. Ось бачите, яка серединка, який файний, сочний, дуже сочний. Також любий вибираю з картоплею. Любий. Вони ще горячі доста. Оця картопля – це смакота. Можна сиру трошки додати, хто любить сир. Ну, вдалося все, і тістечко ся вдало, бачите, все ся вдало. Слава Богу, це добре. І що хочу вам побажати, будьте здорові, будьте щасливі, печіть, печіть з любов'ю, готуйте. І всього вам самого найкращого і миру нам всім.